Говоритимемо. З нами на зв'язку віце-президентка Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська спілка целіакії», докторка медичних наук Олена Губська. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, давайте для початку зрозуміємо, що таке глютен і що потрібно знати про нього.
Глютен, що це таке? Перш за все, це просто білок, білкова структура злакових. А що потрібно знати головне? Чому день без глютену? Тому що існує певна кількість людей на планеті, які категорично не можуть споживати глютен. Чому? Тому що він викликає в них серйозне захворювання, що уражує травний канал, тонку кишку. Воно призводить до порушення всмоктування, і за рахунок цих порушень і змін у кишковику відбувається величезна кількість різних також реакцій з боку органів і систем організму, що стають основою такого хворобливого стану, такого захворювання, яким є целіакія. Тобто це основне захворювання, яке пов'язане з абсолютною непереносимістю продуктів усіх, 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 що містять глютен. І такі пацієнти існують, такі люди існують в Україні. На жаль, поки не так багато виявлено, як хотілося б, щоб ми мали більше людей, які знають про свою хворобу і тоді можуть бути більш захищеними, як споживаючи спеціальні продукти без глютену. Багато виявлено, як хотілося б, щоб ми мали більше людей, які знають про свою хворобу і тоді можуть бути більш захищеними, як споживаючи спеціальні продукти без глютену. І от саме наша спілка целіакії, вона займається допомогою українцям, всім нашим пацієнтам, які не можуть споживати злакові, які містять глютен. І ще є друга група така, дійсно, які потребують в обмеженні або відміні споживання глютену. Це хворі із непереносимістю глютену. Це ще одна група захворювань, це не целіакія, вони не потребують такої жорсткої дієти, але так вони почувають себе після того, якщо з'їдають борошняні продукти недобре.
Чи означає...
Пані Олено, а от хочу вас уточнити, як зрозуміти, так, ви кажете, що не всі можуть знати про те, що, наприклад, є в організмі непереносимість глютену. Як зрозуміти, що вона є, так, як зрозуміти людині, наприклад, що їй бажано не вживати продукти, в яких міститься глютен?
Угу. Дякую. Ну, перш за все, якщо є така підозра, дуже прошу вас і просить наша спілка звертатися до лікарів. Існують сучасні методи діагностики, перш за все лабораторні, їм вже навчені наші лікарі достатньо років, завдяки яким можна зробити вже висновок, чи дійсно людина потребує подальших досліджень для того, щоб встановити чіткий діагноз целіакії, або якщо вона має несприйняття. Далеко не всі, кому здається, що він не переносить борошняні продукти, він дійсно має целіакію або несприйняття глютену. І тут також є певні пастки, особливо пов'язані з таким нав'язуванням інформаційним, демонізацією глютену. А з глютеном люди пов'язують усі борошняні продукти, тому я не буду їсти все борошно, тому що воно шкідливо. Це не так. Чи означає...
Пані Олено, а от хочу вас уточнити, як зрозуміти, так, ви кажете, що не всі можуть знати про те, що, наприклад, є в організмі непереносимість глютену. Як зрозуміти, що вона є, так, як зрозуміти людині, наприклад, що їй бажано не вживати продукти, в яких міститься глютен?
Угу. Дякую. Ну, перш за все, якщо є така підозра, дуже прошу вас і просить наша спілка звертатися до лікарів. Існують сучасні методи діагностики, перш за все лабораторні, їм вже навчені наші лікарі достатньо років, завдяки яким можна зробити вже висновок, чи дійсно людина потребує подальших досліджень для того, щоб встановити чіткий діагноз целіакії, або якщо вона має несприйняття. Далеко не всі, кому здається, що він не переносить борошняні продукти, він дійсно має целіакію або несприйняття глютену. І тут також є певні пастки, особливо пов'язані з таким нав'язуванням інформаційним, демонізацією глютену. А з глютеном люди пов'язують усі борошняні продукти, тому я не буду їсти все борошно, тому що воно шкідливо. Це не так. Для